Дивіться, обична жарена булка складена, ну дуже смачно приготована. Типа кіндер. Всередині начинка, зверху така начинка, і тут ще була цукерка, яку ми вже з'їли.
Ти щас коли дегустацію зробиш, все з'їси.
Диви. А ну, кушай. Як тобі? Смачно?
М, Да, дуже смачно.
Класна штука. На, їж.
Угу. Це моє.
А ще взяли ще таку. Ой, файно. Зараз ми тут візьмемо, попробуємо на камеру. А ну. Заварний крем. Теж така булка жарена. Але вона якась така добра, воздушна. Капець. Ммм. Реально кайфно, якась є романтика в цьому. Отак. <laughs> Смачно?
Угу.
Супер. Коротше, побачите такі магазинчики, заходьте, купляйте. Смачно.